У наступному лаунчпулу Catizen підвищить рівень входу до пулу котів. Такий коментар я знайшов на своєму ютуб каналі від одного гравця. У відповідь я написав, що не згоден з ним, але додав, що можу помилятися, адже я не розробник гри та не ванга, я просто гравець. По-перше, я зазначив, що це зовсім несправедливо, хоча тут я сильно наївний. Буде багато гейту, стейкати котів зможуть тільки ті, хто починав на самому початку, або той, хто вкладає бабки в котів. Далі додав, що у першому пулі правила були такі: у кого вищий рівень кота, той отримує більше нагород з пулу, але не більше десяти відсотків. Я запитав, навіщо тоді піднімати планку входу в пул, якщо від рівня кота залежить, скільки ти добуваєш в екеті. Він відповів, що в тому то й справа, якщо прочитати їх дорожню карту, там чітко написано, що ми на етапі роздачі аеродропу раннім гравцям. Що ж, ці слова не до кінця точні. Якщо подивитися на дорожню карту Catizen, у другій фазі пишеться про роздачу аеродропу як раннім користувачам, так і учасникам спільноти. У Catizen є відео, що потрібно робити, щоб отримати аеродроп. Простими словами, там сказано: підіймай рівень кота, виконуй щоденні завдання та здобувай вищий ранг. До того ж, у чат-групі Catizen у рубриці «Щоденний лідерборд» розраби відмічають важливе правило і пишуть, що аеродроп завжди буде прихильником до тих користувачів, які продовжують заробляти в Екіті. Нагадаю, що в Екіті золоті монетки залежать від розвитку котів, тож обов'язково продовжуємо їх розвивати. Вручну чи з автоботом без різниці, по тому, що пишуть розраби, виходить, що активні учасники, які накопичують в Екіті, отримають нагороду. Не знаю, чи це буде їх монетка в Екеті, чи щось інше, але сподіваюсь, щось та отримаємо. У мене зараз сто вісімнадцятий рівень кота, я не реінвестую, після сорок шостого рівня, точно не пам'ятаю, немає сенсу витрачати монети на котів менших рівнів, які в результаті не будуть схрещуватися. Тому зараз в Екіті просто збираються. Також цікаво, Catizen нещодавно написала, що активно готується до третьої фази, в той час як у другій фазі вони планували розмістити свій токен на основних біржах. Тож або скоро буде лістинг, або як завжди відкладуть і напишуть незабаром. А що думаєте ви, чи підвищить Catizen рівень входу до пулу котів? Як завжди, детальніше про гру, інструкція, як почати розвиватися та посилання на ботів Catizen-Ton та Catizen-Mantle ви знайдете у моєму телеграмі, посилання в шапці.